Це був 1974 рік, серпень місяць. Тоді дирекція Західноукраїнської атомної станції була в Новій Рафалівці на території школи-інтернат, одна будівелька така невеличка. І там було приміщення Коровкін, архів і відділ ПТО, виробничо-технічного відділу так називався. От. Бухгалтерія і перший відділ на той час відділ кадрів. Їздили ми на майданчик будівництва. На той час було два автомобілі. ГАЗ-51 був, який зараз знаходиться на постаменті коло транспортного цеху. От. І «Москвіч» був, це була службова машина директора. Кожний день зраночку ми всі збирались, нас було небагато. От, ну, нас було, я був 13-м на той час. Табельний номер в мене був 13-й. Все було перше.
Коли я приїхав, всі були молоді, достатньо сказати вам, мені тоді було 33 роки, я вже був старий для цього колективу. Середній вік працівників був 28 років. Це в 77-му році. Запрошували людей сюди на співбесіду, укомплектували зміни і пішли пускати першу турбіну. Ми пустили за рік до пуску станції. Все це неможливо було зробити, якби люди, які сюди прийшли, не горіли всі роботою, всі, без виключення. От я зараз часто думаю на те, як відбирався персонал. Він відбирався персонал дуже просто, без анкет, без комп'ютерів, нікого не перевіряли. Просто ви приходили до мене в цех, я вам давав роботу. Якщо ви її робили, ви на ранок отримали новий. Якщо робили, на слідуючий ранок новий. Якщо ви не робили, я вам на ранок дав роботу. Якщо ви її знов не робили, третій раз я вам роботи не давав. І отак відсівались люди. І коли ми прийшли до пускоблоку, у нас залишилось одне золото.
Рівненську атомну електростанцію я вспоминаю із Коровкіна. Він був на Чорнобильській в командировці, інтересувався документацією, як ведеться документація.
Говорить, а ви хто такий? Я говорю, я замначальника ПТО. Оце ви документацію так ведете гарно. Я говорю, да, я. Тоді так. Я хочу, щоб у мене така ж була документація гарна, як у вас ведеться на атомній станції. Я тебе жду у себе. И вот таким образом я оказался в конце 79 года, 79-го, на Рівненской атомной станции в должности начальника ПТО. Я і мої люди підлеглі готовили документацію і по ній пускались блоки.
На станцію приїхав у 81-му році в вересні. Цех ТАІ, група електропривода. Курирували блоки. Коли йшов монтаж, ми приймали оборудовання з монтажу і з наладки в роботу вже. У нас багато спеціальностей різних, там і по защиті, і СУЗи, і це саме, і КІП, входив все. Ну, коротше, всі, які головні є до роботи станції, то у нас по защиті, то стояв на першому місці. Я все старався працювати на совісті, щоб все, що я робив, працювало як треба.
Кожен ветеран своєю багаторічною працею вніс свій вагомий вклад в розвиток Рівненської АЕС, в розвиток атомної енергетики. Мій рядок у літопис РАЕС – це газета «Енергія», яку я очолювала більше 30 років. Перший номер її вийшов у 1989 році. Тоді були надзвичайно важкі часи, 3 роки після аварії на Чорнобильській АЕС, і атомна енергетика втратила тоді довіру у людей, і її треба було повертати. Так виникла ідея створити на Рівненській АЕС газету «Енергія». Ініціатором її був Володимир Миколайович Бондаренко. Він і просував цю ідею в життя. Газету любили, газету чекали. І заслуга велика в цьому, я вважаю, нашого колективу. Рідному підприємству хочу побажати процвітання і нових здобутків, тому що, як ми показав час, атомна енергетика дуже багато важить для нашої держави, для всіх нас.